Доброго дня! Як складається ситуація у ваших ворогів? Розійшлися ви з жінкою. В неї розбите серце після ваших чисток з крисами, ті, які створювали проблеми, постійно спостерігали. Ну, емоційно проявляються ці люди, тому що в них витрати. Позитивні зміни у вас, а у них негативні. Одна-дві жінки. Тривалий час. Ну, на даний момент знаходиться в бездіяльності. В ілюзії по відношенню до того, що з часом покращить ситуацію. На даний момент розуміє, що діяти не може. Результату не досягне, навіть якщо й буде вкладатися. Ну, тому що ви сильно самодостатня людина і ви боролися. І завдяки цьому от вам і надається інформація, що ви перемогли. У вас позитивні зміни саме по відношенню до тих негативних, магічних маніпуляцій, дій відносно вашої пари, відносно ваших стосунків і загалом відносно вашого життя. Покращення. Ну, вас бачать мудрою людиною. Можливо, навіть хтось і практикує, майстер. Ви виходите з тупіка відносно, власне, вашої реалізації. Те, чим ви займаєтесь. У вас покращення. Да, і благополуччя і достаток відносно вашої реалізації, ну і відносно фінансового каналу. І ви досягнули цілісності. Як би вона не чекала, що з часом вона зможе вплинути, не зможе. Вона з часом зрозуміє, що всі її маніпуляції безплодні, тобто результату вона вже відносно вас не досягне. Скільки б вона не чекала, як би вона не діяла, да, як би вона не маніпулювала. Заморожено. Їй навіть шлях, тобто можливості, шанси вплинути і досягнути результативності в ваш бік, да, створити вам проблему. Ні. Ви під захистом вашого роду. І піде в кармічне відпрацювання і отримає покарання, якщо буде діяти. Але вже не тільки від вищих сил, а й від вашого роду. Дякую.